Поляки не захотіли розблокувати кордон. Зустріч урядовців обох держав із перевізниками у Польщі видимих результатів немає. На Ягодині та ще у двох пунктах пропуску на польсько-українському кордоні і далі порожнеча. А з боку Польщі 10-кілометрові черги. Ключове, що вимагають польські протестувальники, відмінити для українських перевізників транспортний безвіз, щоб українці, які заробляють на перевезеннях, не конкурували з поляками. Пояснення протестувальників, чому їм поперек горла став безвіз для українців, передає наш урядовець.
Вони відчувають дисбаланс, що раніше перед початком повномасштабного вторгнення був відсоток десь 60 на 40 між українськими і польськими водіями в перевезеннях між Польщею і Україною. А зараз вони бачать, що 90-95% їздять українці, а тільки 5-10 поляки. А коли ми запитали, чи готові вони їздити якраз в регіони Харкова, Запоріжжя, Херсона, Миколаєва, ті регіони, які постійно обстрілюються, які на східній території України, то поляки, звісно, кажуть, що вони туди зазвичай не їздять, але все одно хочуть їздити територією України. Ми ніяким чином не перешкоджаємо польським перевізникам рухатися територією України.
При цьому Деркач має причини підозрювати, що польські протестувальники можуть блокувати кордон із політичних причин.
Європейський Союз заключив цю угоду з Україною, і Польща в односторонньому порядку цю угоду змінити не може. Про це їм сказали якраз колеги з Міністерства інфраструктури Польщі, і так само підтвердили представники воєводств. На що перевізники не відреагували, і було зрозуміло, що питання, які і питання подальшого блокування кордону, це не стільки питання вирішити якісь зараз нагальні питання і проблеми, а для того, щоб просто зробити або якусь комунікаційну велику кампанію з цього, або зробити якусь політичну історію і просто тримати кордон зачиненим якнайдовше.
Українська сторона наполягає, кордон має бути негайно розблокованим, бо це порушення низки угод. Акція протесту, нагадаю, почалася 6 листопада. Зі сторони Дорогуська до Ягодина стоять кілометрові черги. Українські перевізники буквально мусять жити в таких умовах. Один з них минулих вихідних помер на парковці у прикордонному польському місті. Чи пов'язано це з його вимушеним способом життя, досліджує польська поліція.